Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Dog House Multihold. Перед початком попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал, буду дуже вдячний. Подивимося, що вийде. На балансі сімдесят дев'ять тисяч, в ідеалі зробити сто сто десять буде пушечка. Починаємо лайтово по три тисячі, дивимося, як у нас грає слот, і останню, відповідно, придбаємо найдорожчу. Можливо, це буде п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять тонн. Подивимося. Нагадую, що в закріпленому коментарі під цим відосом знаходиться максимально приємний та профітний подаруночок. Переходьте, забирайте, отримуйте задоволення. Якщо ви не знаєте, як правильно ним скористатися, також переходите в закріплений коментар в мій телеграм-канал. В свою чергу в ньому я вже виклав відеоінструкцію, як правильно все робити, щоб ви ніде не допустили помилку. Сім обертів, давай, ріднесенький, перший оберт. Ні вілдоса, ні скатерочка не закинув. Так, є лапка. Добренько. О, такий початок слабий, я не можу. Просто не можу на це дивитися. Напишіть, до речі, в коментарі свій найулюбленіший слот, подивимося, який у кого. Або просто пишіть слот, який би ви хотіли побачити в наступному відосі. Так, щось з горем пополам, вілди вертикально виставив. Не факт, що ми відкриємо другу матрицю. Відкрили, але з такими вілдосами. Ну, давай три оберти хоча б. Ну, подивимося, подивимося. Можливо, десь зачепимо полянку. Я не розраховую зробити окуп, але хоча б половинку повернути. От давай кудись, кудись сюди вілдоса. Ой-ой-ой-ой, якщо забираємо, є шанси, є шанси, друзі. Якщо заберемо. Лапку, лапку потрібно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. двісті вісімдесят дев'ять гривників. Ти серйозно, ікс десять відставки навіть не закинув. Я... Я з тебе в шоці. Полетіли, подивимося наступну. Можливо, він з самого початку буде грати слабенько, а потім видасть щось потужне. Давай. Є вілдос, добре. В ідеалі серединку тримати золоту, щоб за один оберт падав і один скатерочок, і один... Ой-ой-ой, а якби два зараз зачепили... Ох, фуф. Могло би бути досить потужно. Давай, давай. Потрібно переходити на наступну матрицю сто відсотків максимально швидко і потрібно закривати другий барабан. З такою розстановкою ми можемо робити хороші заноси. Дай лапку. Так, так, є, є. Не туди, але вже хоча б щось, друзі. Відкриваємо наступну матрицю, три оберти даси. Будь ласочка, потрібно, потрібно сто відсотків. Ну, два. Шляпа, але хоча б щось уже. Головне, що не один. Так, крапаль, крапаль щось зачепили. Це у нас найс залетить. п'ятсот гривників, лапка є.
Є лапка. Дві, дві. Якби дві зараз забрав, за один оберт взагалі було б ідеально. Давай, давай, ще одненьку лапку, два оберти у нас є. В принципі, шанси забрати є. Ух ти, добренько, добренько, друзі. От зараз я тебе прошу, дай три оберти. Два знову. Що ти будеш робити? Тисячу забрали. Можливо, зараз десь щось якогось вілдоса добавимо. А, ти тепер сюди почав виставляти? Ні, то ти запізнився трішки. Але тим не менше, мега занос на тисячу двісті, дві тисячі триста ми забираємо. Останні два оберти, потрібно дві лапки для відкриття четвертої матриці. Випадуть вони чи ні, ми знати не можемо. Постфактум уже. Так, у нас є три ікс. А непогано, друзі, а непогано. От якби тільки він його кудись сюди виставив. М-м. Навіть лапку закинув, ну то ти вже не нервуйся. Вона нам уже не потрібна. чотириста. Ну плюсик спіймали. Не знаю. Спіймали якийсь плюсик, полетіли, подивимося далі. Потихеньку підбираємося до нашого найдорожчого бонуса, найдорожчої покупочки. Ставки, відповідно, ставимо всі на неї, тому що там сума велика. І якщо ми там забираємо хоча б ікс двісті від ставки, то ми все оце, що до цього в теорії може стати мінусом, компенсуємо. Пусто, просто пусто, ні вілдоса, ні скатерочка. Про що тут взагалі говорити? Просто весловухі шляпи. Красавчик. Ну, символ непоганий. Половинку повернули. І вілдоса навіть підкидує. Та ти що? Ти ще скажи, що ми перейдемо на другу матрицю. Я взагалі буду в шокінейшені. А ну, і останній оберт пустий, нічого не буде. От. А з такими вілдосами можна було б далі доколядувати, закрити центр, і там би можна було б робити досить таки потужні заноси. Так, добренько. Остання за три тисячі, і після неї купуємо за двадцять тонн. Подивимося, що з цього буде виходити. Бо початок такий у нас вийшов, я навіть не знаю. Слабенький максимально. Угу. Перший оберт, перший вілділдас. В принципі, жити можна. Жити можна, хай буде. Ой-ой-ой, ідеальненько, ідеальненько, друзі. І два скатерочки, два вілдоси. Давай, давай ще одненьку лапку. Зараз, зараз давати.
Ну, ну, ой-ой-ой, шикарненько. сто відсотків потрібно переходити на наступну матрицю. Вілди виставлені добре, серед них є три ікс. А якщо не дасть лапку, я буду взагалі розчарований максимально. Ти серйозно? Останній оберт, якщо зараз не викине, це... Та йди ти, тільки вілди нормально виставили. І не перейшли на другу матрицю. Розумію, розумію, друзі. Ну що ж, ми підійшли до нашого фіналу, до нашого завершення. Тривожненько, сума потужна, дуже потужна. Але давайте, є ризик, який потім приносить дуже хороші плюсики. Постараємось зачепити. Давайте, собакени, зробіть нам сьогодні хороший день. Цуценятка, давай, давай, давай. Давай тільки з самого початку ми переходимо. Вілди випадають, випадають три ікс. Перший оберт. Опа, два вілдоса на базу, на базу скатерочки. Скатерочечки максимально швидко. Не подобається, вже не подобається. Ну та скатерочки давайте, смішний чи що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, синенький, вілдоси нормальні, потрібно переходити, друзі, потрібно. Дай дві або три лапки. М-м-м. Давай, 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 ще одну лапку, я тебе прошу, ще одненьку. Є, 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 друзі, фул лінія мопсів, сенсаційний занос і переходимо на другу матрицю. Подивимося, скільки там буде вілдосів. Фуф, я аж трішечки цей дихати забув. дванадцять тисяч за оберт, порядок, порядок. Давай, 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 малече. Скільки? Два оберти, ну бог з ним. Третю шанси відкрити дуже маленькі, але постараємося, подивимося, як воно вийде. Так, мопси, ще вілдос. Ох, синеньких би забрати, ох, синеньких би забрати, друзі, було б взагалі епічненько, дуже епічненько. Але дев'ять тисяч за оберт, тридцяточку ми вже забираємо. І останній спін. Що він нам принесе? Дай символів нормальних. Так, ну в принципі, плюс-мінус, плюс-мінус. Скільки ще? дев'ять триста на базу, друзі. ікс двісті з хвостиком відставки забрали, забрали. Приємно, приємно. сорок дві тисячі виграшу, я вважаю. А я вважаю потужно. Давайте тепер ще одненьку, не хочеться так. Плюсик забрали. Давайте тепер ще за десяточку ризикнемо, подивимося, що вийде, і будемо завершувати.
Хто не підписаний, не забувайте за підписочку і за лайкос під цим відосом. Якщо сподобався відос, цікаво було дивитися, то проставте пальчик вверх, буду дуже вдячний. Так, тут у нас непогано, непогано вілдос три ікс максимальний і лапка одночасно. Оце ідеальна серединка, коли випадає за оберт і вілдос, і скатерочок. Все. Ух ти, а вілдоси таки непогані. Давай тільки в лінію його сформуємо, щоб воно все між собою грало. Краще. Ну, а лапки, а скатерочки. Ах ти, безтолоч. Безтолоч, мегазанос. Ну, приємненько, приємненько. Моменти є, чотири тисячі залітає. Останні два. Зроби, зроби, зроби. шість тисяч. Що, ми не перейдемо на наступну матрицю? Ще й символи такі слабі ставить. Я не можу з тебе. І вілдосика зачепили, але, на жаль, на жаль, занадто пізно. Якось так у нас, друзі, вийшло. Дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписочку. Не забувайте про подаруночок в закріпленому коментарі. На цьому у мене все. До нових зустрічей.